Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель AKRA KEMER п'ять зірок. Знаходиться готель в Туреччині на Середземному узбережжі в місті Кемер на першій береговій лінії. Відстань до центру міста становить всього вісімсот метрів. До аеропорту прильоту в Анталії шістдесят кілометрів. AKRA KEMER – це якісний готель сімейного типу з софт-анімацією. Більшість відпочиваючих тут – це європейці. Система харчування, за якою працює готель, ультра все включено двадцять чотири на сім. Гості готелю відмічають тут якісне харчування та широкий вибір алкогольних напоїв, особливо імпортних. В ось цьому лобі-барі, який працює цілодобово, представлений Chivas дванадцять років, Ballantine's, Jim Beam, Red Label, Jameson, Jack Daniel's, Martini, Sambuca, Єгер, Baileys. В готелі представлене широке різноманіття тематичних ресторанів а-ля карт, а саме це азіатський ресторан, Ocean ресторан морепродуктів, Шафран турецький ресторан, кухня Середземномор'я Італії ресторан Олів та Ель Тако мексиканський ресторан. Всі вони безкоштовні для гостей при проживанні від п'яти ночей. З ресторану середземноморської кухні відкривається чудовий вид на територію готелю та море. Тут є відкрита тераса, на якій ви можете повечеряти. Готель AKRA KEMER – це компактний міський готель, але тут все продумано так, щоб всі гості знайшли для себе місце по душі. Є зонування, до прикладу, на пляжі є зона шістнадцять плюс, де є парасольки та шезлонги біля моря. В ресторані є зона тільки для дорослих. Та також є бар шістнадцять плюс, це коктейль-бар на криші. Тобто в цьому готелі можуть відпочивати і гості з дітками, і дорослі пари, друзі, які шукають спокійний, якісний відпочинок. Зараз ми вже знаходимося на основній території готелю і з правого боку можемо бачити відкриту терасу головного ресторану. В головному ресторані подається сніданок, обід, вечеря по системі шведського столу. Після вечері і до сніданку всю ніч цей ресторан також працює і обслуговує гостей по меню. Тобто гості, які приїхали рано вранці або пізно вночі, завжди знайдуть, де перекусити. Щодо оновлень, які тут проводилися. У дві тисячі двадцять третьому році була реновація загальної території. Тут повністю оновили басейни, тепер в готелі є два басейни з підігрівом, це критий в спа-центрі і відкритий басейн з водними гірками. Основний великий басейн не підігрівається.
Особливу увагу тут приділяють сім'ям з маленькими дітками. До прикладу, є концепція «Маленький мандрівник» для дітей від нуля до трьох років, по якій гостям з маленькими дітками безкоштовно надають в номер коляску, ліжечко, горщик, накладку на унітаз, радіоняню, підігрівач для пляшечок та дитячу косметику. В головному ресторані є також баночне харчування для малюків та також спеціально можуть приготувати для вас те, що потрібно. Зараз ми вже підійшли до великого пул-бару, працює він до дванадцятої ночі. Саме тут відбуваються всі активності впродовж дня, тут є сцена, де в вечірній час проводяться шоу професіональних артистів та жива музика. На обід, як альтернатива головному ресторану, працює а-ля карт снек-бар біля моря. Відкритий він з дванадцятої до шістнадцятої. Тут можна повноцінно пообідати, замовив страви по меню. Також в готелі є піцерія, яка працює до шостої вечора. Там подаються піца, млинці та вафлі. Пляжна лінія готелю має протяжність сто п'ятдесят метрів. Є декілька зон для відпочинку. До прикладу, зліва ми можемо бачити терасу, де можуть відпочивати тільки дорослі гості шістнадцять плюс. Далі, ближче до моря на березі, стоять шезлонги та парасольки, де можуть відпочивати всі гості. Дуже зручно, що на пляжі біля кожної парасольки є ку ар-код, по якому ви можете зробити замовлення і вам його привезуть офіціанти на роликах з пул-бару. Це можуть бути коктейлі або інші напої. Також ви можете відпочивати на пірсі, тут є шезлонги, парасольки та бар з софт-напоями. З алкоголю в цьому барі є вино, пиво та шампанське. Стосовно номерного фонду. Остання реновація номерів була в дві тисячі сімнадцятому році. Мінімальна категорія номеру в готелі Superior No Balcony, тут буде французький балкон, в інших номерах буде повноцінний балкон. Є номери категорії Superior Land View та Superior Side Sea View, їх площа двадцять чотири квадратних метри, максимальне розміщення два плюс один. Є також більший номер Superior Double Four, його площа двадцять вісім квадратних метрів, максимальне розміщення гостей три плюс один або два плюс два. В усіх номерах гостям безкоштовно надаються халати, капці, праска, прасувальна дошка, меню подушок, міні-бар та пляжна сумка в подарунок. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.